В Дніпродзержинську затримали небезпечних бандитів. Більше ніж півроку озброєне злочинне угруповання тероризувало та грабувало місцеві ломбарди та приміщення державних лотерей. До пошуків зловмисників залучили міліцію, управління боротьби з організованою злочинністю та прокуратуру. Правоохоронці встановили, грабіжники працювали переважно у вечірній і нічний час. Забігали до приміщення, стріляли у стелю з обрізу та вимагали гроші. На щастя, під час розбійних нападів ніхто не постраждав. Наразі всі зловмисники затримані.
Группа задержана в составе семи человек, как бы дают показания нормально. Вещественные доказательства изъяты на сегодняшний день, находятся под стражей.
Здобич грабіжників з кожного нальоту була незначною. Правоохоронці здивовані, заради чого зловмисники вчиняли такі відчайдушні напади, адже стаття, яку їм інкримінують, передбачає від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. Крім того, деякі зловмисники вже відбували термін ув'язнення.